Lassen – це не просто залишати, а ще одна дуже корисна і важлива форма пасіву у німецькій мові. Ця форма ідеально підійде для того, щоб показати, що дія виконується іншою особою, але з ініціативи або дозволу того, хто про це говорить. За допомогою саме цієї форми найзручніше виражати, що хтось виконує якісь послуги або дії для вас. Ich lasse meine Haare schneiden. Я стрижусь, не сам себе стригу, а залишаю волосся стригтись перукареві. Ich lasse mein Auto reparieren. Я залишаю мою машину ремонтуватись, бо ремонтую її не я, а механік. Для того, щоб побудувати речення у пасів lassen, вам достатньо перенести основне смислове дієслово присудок в кінець речення в формі інфінітиву, а замість нього поставити lassen в правильній формі. Наприклад, ich lasse, дієслово присудок в кінець, meine Haare schneiden. Lassen змінилося від ich в форму lasse і стало на місце присудка, а основне дієслово пішло в кінець в формі інфінітиву. Schneiden. Більше прикладів, а також повне пояснення пасів lassen і усього пасіву у телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. А також виконуйте завдання у коментарях, і на них відповість вчитель, який роз'яснить вам вашу помилку і перевірить, чи все ви виконали правильно.